Так, всім привіт! Давайте познайомлю вас з нашим новим шкафом, шафою. Взяли ось таку шафу. Ну, я вам потім більш подробно покажу. Буду завантажувати одяг, подивимося. Брали БУ за сто двадцять євро. І вирішили поставити до Альвінки. Довго думали. Чоловік каже, давай в зал. Я в зал не захотіла навантажувати дзеркалами, бо стане зовсім така велика кімната з дзеркалами. Я хотіла до Ілляни в кімнату, але Віталій каже, з дзеркалами в дитячу не треба. Так як у Альвінки сама велика кімната, вирішили скрасти трошки її простору. Вона спочатку була проти, це ж загальна шафа буде, тут мама бігати буде користуватися. Ну, ніби дозволила, да, доця? Дозволила нам? <laughs> Маша, ні. Ну, в общем, а що робити? А що робити? От така тепер у нас є шафа. Що це ти несеш?
Мама!
Ем, ношу, носу ножки від стола.
Давай, неси.
Нічого не знімаєш?
Мама! Папа, это что?
Тату.
Ну туди понесу сразу.
Обережно. Ой, стульчик треба було.
Двері відкрити надо.
Елі, відкрий татові двері.
Лапочки.
Да, вижу.
Не, не, вот, не вот. А зеленый, оранжевый, синий, та желтый.
Ага, красивая тумбочка.
Там еще фиолетовый нема. Они такие красные.
И красного, розового.
Так, це у Ілляни комодик такий буде. Да? Тут туди будеш маєчки, трусики складати, да?
Ага.
Це наш новий ще візочок. Три в одному. Люлька, прогулка і автокрісло. Ми вирішили купити ще одне, тому що, тому що автокрісло нам не підходить. Старе. У Іланочки буде ось такий стіл з тумбою. Це Альвінки шкільний столик буде, да?
Байк, ну все просто. Роби так, Аліна ще.
Тобто він не, не комп'ютерний, не письменний, він звичайний. Да?
Ну, письмовий.
Письмовий.
Отак, Аліна, роби, тільки не, не щоб не впало нічого, до машини.
Пішли, папа пропонує, папа пропонує вийти на балкон і прив'язати челюсті. Пішли, Ілан.
Как мне так сидеть? Какие мне так?
А, это...
А,
Что ты все?
<laughs> І що це? Тато купив машину.
Ура!
Елі, де взуйся. Альвінка, побудь біля малої.
Я
І Аліни.
Вы посмотрите, какие остатки. Какие остатки.
Ти що, за хлібом пішов, ку- хлібину купив?
За хлебушком. А зонтик, зонтик там остался. Зонтик остался. Ти глянь, ти глянь, що тут робиться.
Де?
Це, це якраз тобі. Це більше тобі машина. За донечку, а не велосипед.
А пахне як.
А, а пахне як, а я ж ти прийшов. А тут дивись, що дітям. Якраз на день захисту дітей.
А, точно.
Диви. Вони будуть дивитися.
Ага, якщо налаштуємо.
Налаштуй я теж.
А не так, як з блютузом.
Тут хоча й тоніровка, бачиш, є і любимі шторки.
Іланочка, дивися. Сьогодні день захисту дітей.
Это что, наша новая машина?
Ага.
Да, тато вам купив, нам всім.
Ти, ти глянь, який, ти глянь, який колір.
Красивий.
И подождем быть.
Ну йди трошки.
Я этот. Ось так ось.
Диви, який колір. Ще тапочки сидить.
Це наша чеська, а це німецька.
І пахне гарно, да?
Ну, красиво, красиво. Я піду до дитини зараз.
Да. Тут просто еще
Для
А чё,
бабушку посадить.
малышей.
а чё мы тогда ехали?
Как? Мы так ехали.
Мама там, папа, тут Альбина, тут ты, тут я.
Вот так. Ну, як вам там?
Мамочка, ты просто
Мой
А чого ти младших туди запер?
бабушку посади. Просто туда бабушку посади.
А куда?
Так ну тут не только еще просто поместиться.
Треба було старших туди.
Куда старших?
Ззаді.
Яких старших?
Альвінку.
А у меня почему столика нема?
Ну ладно, ладно, вставь.
У меня ничего нема, ни столика.
Все, отправляю.
Альвіну ззаді, а чого я тебе?
Мне, мне
Щоб Ілляна була ближче, якщо заплаче, водички подати чи ще щось.
А у меня так. Ни кабинета, ни столика.
Так это что он?
Так надо только два места.
Да она не ставится впереди.
А как?
Ноги не мешают тебе?
Ну, нормально.
В принципе, оно так.
Ты уверена, что задом наперед?
Угу.
Так ты же ребенка не будешь видеть.
И ручку, ручку опускай.
Никто не... Ты не права. Ты не видишь ребенка, когда впереди сидишь.
Ручку опускай в этот, э, упирай в спинку.
Я ручку... Я... Камера.
О, камера.
И что ты думаешь, ты по камере? Ё-моё, так я там... Я по камері <laughs> не, не, не розумію.
Ну, скажу больше, что сам на зеркало смотрю.
Она показывает то, что
Дивлюсь.
Так і правильно.
сзади, где сама там была белая машина. Я
Елі, ти де?
вот.
Так ручка мило тут машет.
Я, я тебя могу потрогать.
Там котика. А, там ще ви- вище йде. А, жарко сильно.
Он черно-белый.
А що це за візочок перевернутий?
Соседский.
Кто там?
О, там тоже народ улыбается.
Угу.
Видишь, девчата.
Вот наша машина. Да.
Да, побачили машину.
Вот.
Де? А, господи, я там дивлюсь.
Вот.
Пішоходи.
Вот она.
Ще дуже здалека.
Піші собаки.
Я ее вижу. Она... Как не выйти?
Сейчас тато випустить.
Звісно, це б не, це б не помішало мені, ну, коли дождя немає, що кажуть, не можна в дощ брати. Ось якісь нали, налипнулось недоліки.
Давай, дитина зараз розплачеться, ми потім.
Ось знайшов, дивись, ударина, бач?
Та на що воно мені надо, слушай?
Вон, бач, ударина.
Ти ж не нову взяв.
І оце, це, це я бачив, і, і муху бачив. Видать, камішки ось полетіли. Ось, ось точечка. А,
Ти чуєш, що я тобі кажу, дітей випускай.
а глянь, яка машина, ти подивись.
Щас, щас. Та що мені машина? Мені дитина новонароджена. А він мені каже, машина.
Тепер опять витягувати треба якось.
Ну, як його тут?
Нажимаєш на кнопочку,
А далі?
витягуєш звідти.
Звідки, звідти?
Звідти, я сказав вже тобі, що звідти витягуєш. Потім оце от сюди ось бачу, пройшов, просунув. Короче, я быстро, вже, я вже навчився.
Угу. Я бачу, як ти навчився.
Ось так, отак.
Угу, угу, угу.
Отут, отут я не витягнув, хоча це не є проблемою. І що ми тепер, треба її вирівняти, да, виходить, ручки.
Угу. Щоб вже нести.
Слухай, а що вони мене тоді опускалися, зараз не хочуть.
Потому що ти в другу сторону толкаєш. Традиційний похід в МакДональдс на, е, як це? На честь, на честь закінчення канікул. Завтра в школу. Слава Богу, Яліночка дала нам покушати спокійно. Смачно, Альвінка?
А, а навпаки не, не обмиваємося буде?
А где наша?
Вот.
Так наша зелена.
Как ты зеленая?
Темная.
Давайте, давайте, поки моя малишка не прокинулася.
Зеленый у нас еще в Украине.
А ну стой, без ключа открывай.
Коротше, слава Богу, Яліночка проспала всю прогулянку.
Эли.
Ми поїли. Скільки не дай, ми, ми б з'їли ще стільки ж. На цьому наші канікули закінчилися.